У ролику розповідаю три способи, як зробити електронний підпис онлайн. Два варіанти повністю безкоштовні і один варіант платний. Кожен із цих способів займе у вас всього 2 хвилини часу. Переглядайте та обирайте зручний для вас. Який би ключ ви не обрали, всі з них будуть працювати у електронному кабінеті для ФОП ЯТакс. Згенерувати електронний підпис можна через Центр сертифікації ПриватБанк, Центр сертифікації Вчасно та Центр сертифікації DepositSign. Це відео має тайм-код. Якщо ви хочете переглянути інструкцію генерації конкретного ключа, переходьте по тайм-коду на потрібний момент. Щоб згенерувати електронний підпис у ПриватБанку, нам потрібно перейти на сайт АЦСК ПриватБанку. Хитрість цього способу в тому, що вам обов'язково потрібно бути клієнтом ПриватБанку. Якщо ви не маєте там рахунку, цим способом скористатися не вийде. Як тільки ми перейшли на сайт АЦСК, гортаємо в сам низ сторінки, бачимо, що вартість генерації підпису 0 гривень, що дуже приємно. Натискаємо кнопку «Отримати сертифікат» і далі нам пропонують зайти у приватний кабінет. Тут потрібно або відсканувати додатком ПриватБанку, або ввести свої дані для входу у ПриватБанк. Як тільки ви потрапили усередину після введення даних, у вас має завантажитися сторінка із вашими даними. Якщо вона не завантажилась, ще раз натисніть «Отримати сертифікат» і підтвердіть актуальність даних зеленою кнопкою. Далі вам потрібно придумати пароль до свого електронного підпису. Нікому не розголошуйте ці дані. Саме завдяки цьому паролю підпис буде працювати. Також поставте галочку, що згідні з умовами договору. Далі ви потрапите на сторінку підтвердження і вам або задзвонить телефон, або прийде смс, або ви отримаєте підтвердження в додаток банку. Потрібно підтвердити дію, щоб сертифікат завантажився. За результатами успішного підтвердження отримання сертифікату вас перенесе на сторінку успіху, яка буде виглядати орієнтовно ось так. Це означає, що у вас почалося автоматичне завантаження файлу на комп'ютер і ви можете переглядати папку «Завантажити». Електронний ключ має виглядати ось так, як ви бачите на екрані. Цей файл потрібно обирати з комп'ютера для того, щоб ятакс зміг працювати із підписанням документів, відправками звітів і так далі. Ось показую, як я легко та зручно можу долучити ключ ПриватБанку, обираю на комп'ютері, ввожу пароль і буквально за секунду-дві часу все повністю готово для роботи. Поновлювати такий ключ потрібно всього один раз в рік, а протягом цілого року ятакс буде працювати абсолютно без проблем. Про безпеку ваших даних у ятакс розповім трішки згодом у цьому відео. Переходимо до генерації ключа у АЦСК Вчасно. Цей спосіб я називаю конвертацією Дія підпис у файловий ключ, який потрібен для ятакс. Переходимо на сайт АЦСК Вчасно, який дуже легко знайти у Google, та одразу натискаємо червону кнопочку «Отримати кеп». Це буде перший крок для генерації. Наступний крок буде генерація підпису КЕП, вказано безкоштовна ціна.
Зверніть увагу, нам потрібно саме підпис КЕП, а не печатка, тому обираємо перший варіант. Наступним кроком нам потрібно відсканувати QR-код завдяки Дії. Завдяки цьому система отримає ваші дані і саме по них буде генерувати файловий електронний підпис. Якщо хтось не знає, як сканувати QR-код, то він доступний у вас на головному екрані Дії. Кнопочка «Сканувати QR-код». Наступним кроком вам потрібно підтвердити реальність номеру вашого телефону, ввівши код підтвердження. Якщо у вас немає коду підтвердження, у СМС перевірте, чи вірний номер телефону підтягнула система та в разі потреби змініть на вірний. Наступним кроком буде введення пін-коду для вашого ключа із 4 цифр. Обов'язково запам'ятайте цей пін-код, бо саме по ньому буде здійснюватися зчитування та доступ до вашого ключа. Фінальним екраном для вас буде кнопка «Завантажити підпис», і саме по цьому підпису та пін-коду ви зможете з легкістю користуватися програмою для обліку ФОП ЯТакс. Ще один онлайн-спосіб генерації ключа онлайн – це DepositSign. Плюс цього способу полягає в тому, що ви можете створювати ключ аж на 2 роки і його не потрібно оновлювати щороку. Мінусом цього способу є те, що за ключ доведеться заплатити. Переходимо на сайт DepositSign через Google, і тут дуже важливий момент. Натискаємо зверху у вікні кнопку «Особистий кабінет». Саме ця кнопка починає процедуру створення особистого файлового ключа. Натискаємо кнопку «Зареєструватися» та вводимо свої персональні дані, а саме номер телефону, прізвище, ім'я та придумовуємо пароль для входу. Після того, коли ви підтвердите свій номер телефону чи електронну пошту, ви зможете зайти у середину кабінету DepositSign. Після того, коли ви зайшли у свій кабінет DepositSign, там одразу з'являється кнопка «Отримати ключ КЕП». Зверху з правого боку натискаємо на неї, щоб розпочати процедуру. Для того, щоб нам не довелося нікуди йти, нам потрібно пройти процедуру генерації ключа саме онлайн, тому обираємо цей спосіб. На цьому кроці ми можемо обрати термін генерації ключа на 1 рік або на 2 роки. Саме від того, на який срок ви генеруєте ключ, буде різниця в ціні. Ключ на 1 рік на момент зйомки цього відео вартує 600 гривень, а ключ на 2 роки вартує 1080. Крім того, вводимо пароль до ключа, який в нас буде, та кодове слово для відновлення. Зверніть увагу, це кодове слово пишемо лише українською мовою, саме так вимагає система. Як завжди, верифікувати свої дані ми можемо через Дію. При цьому тут потрібно буде робити це двічі: перший раз для отримання даних, а другий раз для остаточної верифікації та підписання заявки на отримання ключа. Тільки після двох успішних підтверджень всіх даних ви зможете продовжити далі. Якщо ви точно підтвердили всі дані, вам запропонують оплатити ключ онлайн, картою або по рахунку. Оплата онлайн-картою швидко зараховується. Оплата по рахунку може зараховуватися протягом однієї доби. Після успішної оплати вас повертає на головну сторінку, на якій ви зможете завантажити потрібний сертифікат, і тут від вас потрібно трішки уважності, щоб ви обрали вірну кнопку. На своїй оплаченій заявці натискаємо три крапочки і тут бачимо багато пунктів меню. Але вам потрібно обрати саме згенерувати тимчасовий файловий ключ.
Тільки вірно обравши меню, ви зробите правильну дію. Тому на це звертайте особливу увагу. Що дуже класне у DepositSign, так це те, що ви самі можете обрати строк дії вашого файлового ключа. Тут навіть є опція згенерувати ключ на один день. Може бути корисно, якщо ви хочете комусь тимчасово дати свій ключ. Успішно отримавши файл ключа, заходимо у ятакс та керуємо повністю своїм ФОП. Обов'язково також приділю увагу безпеці ваших даних у ЯТакс, адже для нас це є пріоритетом. Всі дані зберігаються у так званому криптосховищі. Це спеціальний спосіб зберігання клієнтських даних, щоб ніхто їх не зміг отримати. Більше того, велику кількість даних ми відображаємо лише для вас, без збереження. Це теж допомагає підвищити безпеку даних. Крім того, в разі потреби ви можете зайти у налаштування та повністю видалити свій електронний ключ. Разом із цим повністю видаляться всі можливі дані, які були у ЯТакс. Також у нас є публічні зобов'язуючі угоди, а саме договір публічної оферти та політика конфіденційності, яких ми чітко дотримуємось. Всі наші колеги у команді проводять інструктаж із правилами роботи з даними та підписують документи про нерозголошення. Тому ваші дані у ЯТакс зберігаються максимально безпечно і доступні до видалення у будь-який потрібний вам момент. У ЯТакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте на наступне відео або у ваш електронний кабінет для роботи з вашим ФОП. До наступних зустрічей!